Ну і, власне, до Лаврова. Той дав інтерв'ю. Інтерв'ю дав трьом радіостанціям. Розговорився Лавров, розговорився, мені здається, на кілька строків собі, але тим не менше. Давайте будемо розбирати, що ж наговорило. Власне, коняка. Перепрошую. Так от, НАТО вводить в Україну свої війська в разі нападу Росії, але без поширення цього на Крим і Донбас. Такі, каже, нібито були гарантії, які нібито були на переговорах у Стамбулі. Пам'ятаєте, оті самі перші, здається, перемовини були?
Так, ну, вони починали з Мінську, потім в Стамбулі. Я просто хочу зразу поставити питання, чому це раптом Лавров, а до цього Путін, вони так класно нам розповідали, що поки російські покидьки гвалтували Бучу, і не тільки Бучу, нам пропонували в Стамбулі дуже класний документ. І дійсно, так от звучить, правда, круто, що НАТО вводить в Україну свої війська в разі нападу Росії. Але без поширення, як сказала Катя, на Крим і Донбас, ми власне, зараз цитуємо Сергія Лаврова. Тільки там чогось забули вказати, що перед цим Україна має роззброїтися. Ну і знову ж таки, НАТО – це круто, але з огляду на те, що ми залишаємося позаблоковою державою, не членом НАТО, ми чудово бачимо, як ухвалюються рішення в Альянсі. І якщо сьогодні є умовний Макрон, який каже, знаєте що, ми булку французьку візьмемо з собою разом з сиром і що все нам, і з комплексами ПВО. Як буде умовно через 2, 3, 4, 5 років, 30 років, ніхто не знає. Тому тут цікаво, коли Лавров, він просто розповідає, що от вони з Путіним запропонували Україні дуже неймовірно вигідні умови.
Вигідні умови. А Україна чомусь при цьому носом крутила в Стамбулі.
І не погодилась. Хоча насправді мова йде про що? Про обмеження суверенітету. І, як на мене, знаєте, зараз ніхто не може сказати, де буде проходити державний кордон де-факто, не де-юре, як прописано в міжнародному праві, бо оборонні рубежі ми теж риємо зараз в Донецькій області не на україно-російському кордоні. Але питання в чому? Те, що пропонували росіяни, це обмеження суверенітету України. І саме образливо для всіх, хто склав свої голови молоді і не дуже, розумні і не дуже за цю державу, Росія вписувалась, увага, як гарант безпеки України. Тобто держава, яка ввела сюди танки, яка застосовує, ну, насправді всі засоби ураження, привіт екіпажу Ту-22М3, хай буде їм все скловато. Так от, ті, хто застосовує всі засоби ураження проти нашої держави і людей, які тут живуть, вони кажуть, а ми тепер гарант вашої безпеки. Як тобі, Катерина, така взагалі постановка питання?
Там ще інша фраза була дуже цікава, що ми гарант вашої безпеки, але у разі, якщо ви захочете або ви скажете, давайте зупинимо війну, то пауз не буде, сказав Лавров.
Мы сказали, мы к переговорам готовы, но в отличие от стамбульской истории, мы не будем на период переговоров каких-либо делать пауз в боевых действиях. Процесс должен идти. А во-вторых, конечно же, реалии на земле стали другими, причем существенно другими. И эти реалии необходимо учитывать. А под реалиями на земле я имею в виду не только дислокацию и линию соприкосновения, но и наличие у нас поправок в Конституцию, наличие четырех новых, старых, исконных наших регионов. Это все должны прекрасно понимать. То, что они этого не понимают, и не только не понимают, но и даже не готовы каких-то гипотетических компромиссов искать, это тоже абсолютно ясно.
Яка погана наша держава, да, і наше керівництво.
Компроміс.
Не хоче шукати компроміс. <laughs> Вони хочуть.
Не хоче заходити на Білгородську область, відповідно відмежовувати Білгородську область від території Росії, швидко проводити референдум, в якому проголосуємо за те, щоб доєднати Білгородську область до України, і скажемо, тепер це наш новий регіон, принимайте эти новые реалии. Почему вы не хотите принимать новых реалий?
Ну, і тут треба зразу задати питання, чий Херсон і чий Запоріжжя. Ну, це так, для розуміння. Ну, і мене, знаєш, я ж дуже багато часу свого життя провів серед цих людей. І певною мірою мене завжди дивувала оця їх така, знаєш, наглість, понтовітість. Тобто сидить Лавров, сучасний Ріббентроп, і розповідає нам, війну називає процесом, яка має продовжитись і так далі, далі, і робить це з таким виглядом, що наче у них досі є ракетний крейсер «Москва», і Чорноморський флот в тому числі. Він себе поводить таким чином, що вони настільки демілітаризували отрицательно Україну, що от зараз, ну я так розумію, ми якраз на етапі переходу на літаки західного виробництва F-16 з відповідними ракетами і так далі, і так далі. Так от хочеться сказати, звичайно, Москва похорошела при Собяніні, але ви все одно ніколи не станете Лас-Вегасом, скільки ви не роздмухували свої панти.
Ну і, до речі, про те, що панти пантами, а треба якось, звісно, більш тверезо дивитися на реалії. Власне, про це сказала і Скабєєва в своєму черговому ток-шоу. Певно, так буде краще сказати.
Сказать, что у США есть какое-то сверхоружие, вот та самая вундерваффе, которая может остановить, нет. Мы прекрасно понимаем, что все технологичное оружие Украине уже было передано. Причем в тех объемах, которые, ну, пожалуй, уже для Запада являлись не то что неподъемными, но максимальными. И сейчас все, что будет передаваться, это будет передаваться уже в гораздо меньших количествах, потому что большая часть этого биля — это как раз то, что ориентировано на раскручивание производства в 2-, 3-, 5-летнем периоде.
Есть в этом определенное самоуспокоение. И жители Крыма не дадут мне соврать, имея в виду атакамсы, зная примеры нанесения ударов по Крыму, совсем недавно Джанкой, все это не так небезопасно, не так безопасно.
Нет. Конечно. Я еще раз подчеркиваю, что нет, если бы этого биля не было, я бы, конечно, спал спокойнее. И даже, условно говоря, в Подмосковье, потому что мы прекрасно понимаем, что то, что дотягивается до Крыма, ну, оно дотягивается и до Воронежа, и до Брянска, а действительно сейчас мы уже видели даже удары по Мордовии и Татарстану, которые расположены за Москвой. И в этом и есть суть конфликта, что западные страны, они не стремятся выиграть, они уже не стремятся даже, пожалуй, сохранить Украину. Они ее собираются максимально использовать, а потом превратить в такое европейское Сомали, в котором будет власть гуляй-поле, в котором однозначно нам придется наводить порядок хотя бы на левобережной Украине. И, конечно, порядок уже наводить в разрушенном государстве.
Которое мы же и разрушим.
Катерина, мені здається, що ми маємо от просто терміново дзвонити в Сполучені Штати і задати одне питання. Чи дійсно, <laughs> навіть не так, чи дійсно в Сполучених Штатах закінчилась зброя?
Біль є?